Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
А зараз ми подивимось, як ви володієте власним тілом та мімікою, бо це раунд крокодил.
Окей.
Друзі, усі троє учасників надягають навушники, де дуже гучно грає музика. За сто двадцять секунд ви повинні відгадати якомога більше слів, які ви побачите на екрані.
Угу.
Причому один з вас показує пантомімою, інший артикулює ротом, третій відгадує. Як тільки відгадали, ви отримуєте один бал і далі вам потрібно помінятися місцями. Ось, е, знак того, що ви відгадали, це загорається зелене світло. Все дуже просто.
Дякуємо.
Так.
Так.
Я запрошую педанівців, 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 педанчоло, педаньйоси, педанчата.
Нижні педанівці.
Ви зараз побачите команду злагодженість. Ми як будемо як один механізм просто, як, як, як
Мені здається, ви не вірите в це.
Ми не хочемо його слухати ми просто.
швейцарський годинник. Вставайте там, придурки.
Я не чув правила.
Так, пішли.
Все, час пішов.
А я... Павутиння!
Павутина!
Павутиння!
Павутина!
Пісюн! Ремінь, ремінь, ремінь.
А, аналізи!
Е,
Аналізи!
ас, о, Анталія!
Аналізи!
Маленька, маленький, цюцюрник, цюцюрка!
Аналізи! Далі, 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 далі.
Е, маленький.
Да. Ана! Аналізи!
А, он, а.
Аналізи!
Іди звідси, іди сюди. Я ще стільки не пісяв тут в студії. Велосипед! Велосипед!
Велосипед!
Аналізи!
Кенгуру, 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 кенгуру.
Вагітний! Кенгуру! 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 Вагітний кенгуру! Вагітний кенгуру!
Море! Море!
Воля, поле, море, хвиля.
Море! Море! Море!
Телескоп! Телескоп!
Телескоп! Телескоп!
Сноуборд, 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 сноуборд.
Серфінг! Серфінг! Серф! Дошка! Дошка! Серфовий! Холодно! Хвиля! Хвиля! Як? Скейт! Скейтборд! Серфінг!
Сноуборд!
Їхати, серфити, серфити, серфи, серфлю, йди нафіг, не знаю.
Сноуборд!
Що? Займатися.
Сноуборд!
А, сноуборд! А, а!
Вулик! Вулик!
Вулик, вулик, вулик.
Вулик! Вулик! Вулик!
Бампер!
Машина!
Бампер! Бампер! Бампер!
Бампер!
Каса, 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 каса.
Рельса! Рельса! Піаніно, спички, сірники, вогонь, вогнище! Хаз, хата, хата! Краса! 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 Я сказав!
Краса! Краса!
Каса!
Не краса!
Краса! Краса!
Ні-ні!
Я казав!
Мовчи, ти все правильно. Він все правильно казав.
Краса!
Він все правильно
Краса! Каса.
Ні,
казав.
Каса! Каса!
ні, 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 ні. Кас, каса.
Каса,
Каса, каса.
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 Він сказав каса.
Казав, конечно,
Краще б ти не уточняв.
Ні, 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 ні.
Краса.
казав.
Дивіться.
Він сказав краса.
Ні-ні-ні, ну зараховувати не можна.
Я подивлюся, як ти в шляпі це будеш вдягати.
Дивіться, дивіться. Я, я, педан, не брешу. Я каса не казав. Я казав краса.
Тут шоу «Я люблю Україну», а не чесність. Понімаєш?
Давайте перейменуємо «Я люблю чесну Україну».
У вас сім правильно відгаданих слів.
Це чесно, це круто, браво.
Тобто це сім балів.
Я не казав. Ну не казав я, чесно.
Залишу це тут.
Дякую.
І це буде назва вашої команди, можна?
Чорна шляпа.
Шля...
Запрошую сюди команду ткачівців.
Боже.
Давай, надягай.
Ткачуки і ткачухи.
Вов, іди тоді показуй. А я тут.
Ну що, час пішов.
Що, е, культурист, бодібілдер.
Мачо! Ма!
А,
А вона за нас грає.
що ти
Мачо!
Показуй.
Апельсин, яйце! Яйце!
Магніт!
Я...
Магніт!
Ман... Мандарин!
Вот так, магніт!
Мандарин!
Магніт!
Мандарин! Оплески! Що?
Я за них вболіваю тепер.
Магніт!
Що, дивись?
Магніт! А, скалка!
Скакалка!
Скалка!
Скакалка. Ні, мала, ти ротом.
Вісім.
А, я кажу, восьминіг!
Що?
Восьминіг!
Дев'ять. Та скажи мені! Скажи! Вова, коліна, що там? Так.
Ха-ха-ха. А ні, аналізи то не біда.
Нежить! А, нежить!
Ага.
Насма!
Нежить!
Нежить! Нежить!
Нежить!
Нежить!
Хоч щось.
Тюлень! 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 Тю... Диви! Ой! Тюлень! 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 Тюлень!
Я...
Барабанщик, танцюрист, самба, макарена,
Маракас! Маракас!
маракас.
Маракас! О, це дуже смішно.
Фарш! Фарш!
Ваш!
Фарш!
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 Чемпіон!
А!
Чемпіон!
Шампіньйон.
<laughs>
І шампіньйоном цієї гри стає команда Ткачівці!
Ми так далеко не підемо. Ми так далеко не підемо.
Ай.
Лера, ти просто хедлайнер цього проекту.
Ну ти пробувала? Ти не була там, де була я.
Ай.
Це дуже смішне. Я так не сміялася, я не пам'ятаю
Ти, ти мащак, супер.
А як ви не сміялись так
коли.
Нам результат не важен.
давно?
Нам головне, знаєте що? Нам головне, щоб посміятися.
Ткачівці, вам вдалося вгадати чотири слова.
Як? Коли вони
Воу!
Прошу дуже.
встигли? Але молодці.
Так?
Між тюленем і мачо, як ви встигли?
Да. А як ви там між тюленем, мачо і ха-ха встигли?
Ну що, загальний рахунок стає двадцять вісім двадцять п'ять. Ткачівці все ще попереду.
Та йо-моє!
Ми попереду!
Так там багато втратили.
Друзі, а зараз невеличка музична пауза. Зараз ви повинні вгадати пісню та її виконавця за коментарями в Ютубі. Ми підібрали три реальні коментарі. Так. І якщо ви вгадаєте пісню за першим коментарем, ви отримуєте три бали, за другим два, за третім один бал. Все, що вам треба, просто натиснути кнопочку та сказати мені правильну відповідь. Якщо відповідь неправильна, то право відповіді переходить до команди суперників. І перший коментар.
Ано.
Музика просто супер, мега ритмічна та дуже танцювальна. Це щось новеньке в українському творчому контенті, нотки латиноамериканської музики.
Я думаю, що це Монатік кожний раз.
Просто супер.
Що, що?
Так,
Що?
У Лери є дуже крутий варіант.
Лера,
Кажи.
Е, я думаю, що це Монатік е, кожен раз.
це неправильна відповідь.
У нас теж є версія, але яка пісня?
Ні, чо, а на що? А можемо другий, да?
Давайте. Всі дівчата зі своїми віями не нарощеними. Наскільки красиві наші дівчата?
Їх багато. Або дві.
Ви бачили за останній час?
А це може бути кліп. Це може бути.
Латиноамериканська дівчата декілька.
Ну це кліп, по-любому кліп.
Декілька дівчат. Дівчача група. Або, знаєш, оці фіти Альона Альона і Джері Хейл, наприклад. Хабась і якісь е, українська латина.
Там в них немає латиноамериканська музика. Да ні. Далі, давайте далі.
Далі.
Є якась відповідь?
Ні, нема.
Далі? Добре, давайте, третій комент.
Давайте далі, давайте далі.
Дуже люблю вірші українських письменників, покладені на сучасну музику. Це звучить так чарівно, магічно і навіть трохи казково. Дякую за неймовірні відчуття.
Одна дівчина, виходить.
Хто це?
Це Півоваров, і він з кимось співав. Е...
А, з цією, з, з, з Соловій Христина.
Із Кам...
Ні.
З Каменських він робив.
Ладно, давай ми думаємо, бо вони, якщо не, не помиляться, то ми...
Так а що думать, коли нема що думать?
Е, Піваров і Каменських.
Це неправильна відповідь.
Що?
Та яка різниця?
Про очі. Про очі. Що за пісня?
Пісня про очі. Очі.
А, а в Півоварова є пісня про очі?
Латиноамериканська музика, ну що це?
А що ти вирішив, що про очі? Дівчата зі своїми віями, і ти думаєш, що це прям коментар про назву пісні.
Та, так. А що, я чіпляю за слова.
Давайте, знаєте що? Я дам вам маленьку на дві групи.
Ану, підказку.
На... Чоловіча ще група.
Ще?
Ще, плюс Півоваров.
Чоловіча група.
Quest Pistols. І очі.
Клас! Це правильна відповідь!
Як ти? Як ти?
А, по... а ти...
Quest Pistols!
Так вони не співають, а танцюють.
А вони танцюють.
Я не знав, що це Quest Pistols.
Дивись, Quest Pistols.
Та-да!
Глянь в очі пишніві, де мов зору горну живі надії, і де страждання потону пишніві, де огоньки небесні зорі загорілись. Глянь, їй в очі, глянь, пишні він, загорілися безодні, за щастя згара волі, глянь, їй в очі, їй глянь, пишні він.
А що саме інтересне, а у дівчаток та реально е, ріснички не були накрашені.
І один бал собі таки витягнула команда Олександра Педана. Я готова оголосити загальний рахунок.
Поїхали.
І рахунок стає двадцять вісім двадцять шість. І ткачівці папер.
Вау!